Вітаю! Сьогодні у нас з вами а, такий урок географії в відеоформаті, і пропоную його розпочати із перевірки ваших знань з минулої теми. Нагадую вам, що на минулому уроці ми вивчали таке поняття, як масштаб, говорили про це, що, про те, що це відношення довжини лінії на карті до довжини лінії на місцевості, або, попросту кажучи, ступінь зменшення зображення. І я вам пропоную розв'язати чотири ось таких невеликих завдання, це на дванадцять балів. Для того, щоб вам його розв'язати, необхідно поставити відео на паузу, виконати, прикріпити до нових знань і потім вже переходити до вивчення нової теми. Сьогодні ми говоримо про спосіб зображення Землі, такий як план місцевості, визначимо більш детально, в чому його особливості, і найголовніше – це навчитись читати план, тобто розуміти, яку велику кількість інформації з цього плану місцевості ми можемо отримати. Тож, пригадуємо, у нас існує декілька способів зображення Землі. Ми з вами на уроці креслили табличку, в якій намагалися визначити переваги і недоліки кожного із способів зображення земної поверхні. Казали про те, що саме план місцевості і географічна карта являються найбільш ідеальними способами зображення Землі. Що ж таке план місцевості? Це креслення невеликої ділянки землі на площині за допомогою спеціальних умовних знаків. Плани місцевості мають перевагу у вигляді того, що це невелика ділянка землі, тобто я можу побачити все досить детально, не дивлячись на те, що мій план місцевості не має якихось зайвих елементів. Тобто завжди в ньому вказані напрямок північ-південь, як ми бачимо це в правому верхньому кутку, і вказана досить детальна інформація у вигляді якихось числових позначень, як, наприклад, тут ви бачите підписані різноманітні цифри, підписані кольорами тощо. Ці умовні знаки за своїм зовнішнім виглядом відрізняються від тих, які ми можемо бачити на географічних картах. Тобто тут вони більш такі геометричні і схематичні, і їх прийнято ділити на три основні групи. Якщо ми розуміємо, що на місцевості це якийсь великий об'єкт, як ліс, для прикладу березовий ліс, або, наприклад, це може бути якесь місто чи селище, як, для прикладу, Городянка, тобто вони займають велику площу, то на своєму кресленні я їх буду зображати у вигляді, обводити, вірніше, їх контуром. Тобто такі знаки будуть називатись контурними. Такими ж контурними знаками тут позначено, наприклад, кленовий ліс, фруктовий сад, власне, саме озеро Івля, населений пункт Верещин тощо. Позамасштабні Ті, які позначають нам дрібні, але дуже важливі об'єкти. Як для прикладу, джерело чисте, важливий об'єкт для будь-якого туриста, так, якщо він особливо має спрагу. Або, наприклад, поодинокий цукровий завод, чи, наприклад, школа, чи, для прикладу, будинок лісника, так, в якому ми можемо зупинитися, якщо там втомилися або взагалі заблукали в лісі. Тобто дрібні об'єкти, але дуже важливі. І лінійні, ми розуміємо, що це всі ті, які зверху нам нагадують лінію. Тобто річка, залізниця, автомобільна дорога, стежка, ґрунтова дорога, лінія електропередач і так далі. Тобто практично ось ці всі лінії, які ви бачите на карті, на плані місцевості, це у нас відповідно позначено лінійним способом. І те, чого немає в картах місцевості, це пояснювальних знаків. Вони надають досить важливу додаткову інформацію. Розглянемо один із них. Наприклад, ось це умовне позначення річки. Я розумію, що це річка по блакитному кольору, так? Тобто це водний об'єкт. І ви бачите знак дробу і в чисельнику сто тридцять сім, і в знаменнику шість цілих п'ять десятих пе. Що це означає? сто тридцять сім, дивимося, це ширина річки. Дуже важливий показник, оскільки, ну, якщо я буду переправлятися через, через цю річку, я маю розраховувати свої сили. шість цілих п'ять десятих глибина в метрах. Тобто, дивлячись на цю показник шість з половиною, я розумію, що, мабуть, вбрід, тобто пішки цю річку пройти я не зможу, що мені треба якийсь плавальний для цього засіб. І літера, літера П означає характер ґрунту дна. Тобто в даному випадку ми розуміємо, що у нас дно є піщаним. Так само характеристика лісу, характеристика місця для броду тощо. Тобто дійсно ми можемо знайти тут велику кількість цікавої, важливої інформації. Що ми будемо робити на планах місцевості? Ми можемо визначати абсолютні висоти об'єктів і точок, тобто на якій висоті знаходиться будинок лісника, на якій висоті знаходиться там телевежа тощо. Ми будемо визначати азимут, тобто кут між напрямком на північ і напрямком на вказаний об'єкт. Наприклад, якщо нам треба дійти за вказаним азимутом від будинку лісника до якогось іншого населеного пункту. Складати характеристику місцевості, це ми зараз з вами спробуємо зробити разом. Ну і, власне, визначати відстані, це ми частково з вами навчились робити на минулому уроці, тобто за допомогою лінійки і масштабу як мінімум, або ж за допомогою курвіметра і спеціального циркуля вимірювача. Як читаються плани місцевості? Перше, що нам необхідно зробити, це вивчити умовні позначення, тобто не просто дивитися і вигадувати собі, що означає чорний квадратик, наприклад, а конкретно розуміти, що цей квадратик позначає.
Далі, обов'язково орієнтуватися за сторонами горизонту, оскільки ви пам'ятаєте, що якщо ми не знаємо, де ми знаходимося, ми не знаємо сторін горизонту, ми обов'язково заблукаємо. А саме плани місцевості використовують, наприклад, для того, щоб здійснювати туристичні мандрівки, тобто походи конкретно. Далі, оцінити відстані за допомогою масштабу, вибрати один із об'єктів, від якого ми будемо проводити опис території. Бажано, щоб це був той об'єкт, який вирізняється на місцевості. Тобто брати якесь дерево досить невигідно, оскільки ми розуміємо, що під час своєї подорожі ми таких дерев можемо зустріти купу. Тому брати той об'єкт, який вирізняється, наприклад, млин, якийсь там будинок червоного або якогось іншого яскравого кольору тощо. І вже виходячи із обраного об'єкта, власне, розглядати інші об'єкти і описувати їх. На контрольних, на практичних роботах і, власне, своє домашнє завдання ви будете виконувати в ось такому форматі. Тобто вам дається невелика розповідь, у якій деякі а, основні географічні об'єкти чи якісь там проміжні пункти а, зашифровані у вигляді ось таких умовних позначень. Відповідно, ваша задача буде зараз поставити відео на паузу і усно спробувати розшифрувати дані розповіді. Що значить читати план місцевості в такому глобальному географічному понятті? Перед вами фрагмент, досить невеликий. І здавалося б, що ми тут бачимо? Ми бачимо тут, ну, так, з першого погляду річку, так, і я бачу далі велика кількість якихось цифр, якась помаранчева лінія тут проходить і так далі. Це на перший погляд, коли ми не знаємо, як працювати з цими мовними позначками. Давайте тепер розглянемо, яку ж інформацію ми можемо все ж таки дізнатись, уміючи читати план місцевості. Перше, на що ми дивимось, у нас підписи, а, ось тут йде цифра два, вона знаходиться у нас на сході, відповідно, наш з вами план місцевості буде рухатись зі сходу на захід. Так? Тобто цей підписи дороги у нас тут проводяться тощо. Що ми бачимо? Що у нас із сходу на захід карту перетинає автомагістраль. Ось вона помаранчевого кольору. Я дивлюсь на те, що на ній підписано. Цифра вісім – це означає, що вона має ширину вісім метрів. Цифра два, що вона має дві смуги, власне, вони у нас накреслені. І літера А, що вона у нас асфальтована. Далі ми бачимо тут місток. Біля містка бачите ось такий підпис. Літера К означає, що він кам'янистий. Далі його довжина п'ятдесят метрів, ширина п'ятнадцять метрів і, власне, вантажопідйомність шістдесят тонн, що дуже важливо, наприклад, якщо ми будемо рухатись вантажівкою, яка важить вісімдесят тонн, ми розуміємо, що цей місток не витримає. Далі у нас вказано, що під мостом протікає річка Снивода, і ось навіть показано напрямок її течії, тобто ми розуміємо, що це у нас напрямок з півночі на південь.
Правий берег у нас заболочений, тобто ось ці ми бачимо стрижки блакитного кольору. Окрім того, ми бачимо ось такі корона здалеку, здається, але це намальований очерет, тобто, відповідно, з цього боку до річки підходити не варто, а вже лівий – це лугова рослинність, ось ці невеликі штрихи і невеликі кущі. Тобто, якщо відпочивати на березі Сниводи, то лише, власне, з лівого боку. Окрім того, поблизу дороги ми бачимо ці кружальці, це у нас дерева, висота яких десять метрів. Тобто, здавалося б, позначено на нашому плані місцевості дуже мало всього, але інформація насправді міститься величезна кількість, і вона є важливою, ми маємо її вміти читати. Домашнім завданням у вас буде, окрім ось тої самостійної роботи, яка була вам запропонована на початку уроку, яку ви прикріплюєте на нові знання, вам необхідно прочитати параграф дванадцять, вивчити термін план місцевості, хоча я перевіряла у вас це, ці поняття, тобто у нас був словникова так звана робота, але хто до сих пір не вивчив це поняття, обов'язково вивчить. Далі, види умовних знаків плану вивчите на сторінці шістнадцять сімнадцять атласу, запам'ятати основні із них. Для того, щоб вам було це краще зробити, тобто для того, щоб краще запам'ятати ці умовні знаки, я вам пропоную наступне завдання. Це скласти невелику розповідь з використанням умовних знаків плану. Тобто ось те завдання, де вам пропонували розшифрувати. Тобто це воно десять речень, десять балів. Зрозуміло, що не всі слова ми можемо зашифрувати, тому шифруємо те, що можемо, і не вигадуйте, будь ласка, якихось своїх умовних позначень. Вже все вигадали до, до вас, просто треба ними вміти користуватися. Тож ваші роботи я чекаю на нових знаннях вчасно. Дякую за увагу.